Ми йдемо їхати на вечерю. Ми, ми, ми однаково синенькі.
Йдемо їхати.
<laughs> І будемо їхати на нашій синій машині. Вон там наш той fiore restaurant. Тут нас цілих двоє. Будемо зараз дивитися, чим нас тут будуть годувати. Вікуся тут взялася вже за хлібчик, і мені теж захотілося. Хліб із маселком.
Угу. Покажи, яке маселко прикольне, тут приносять маленькими порціями.
От. Так, маленьке масло.
You decided to pick the last one to start. Журавлина.
Журавлина.
Угу.
У мене тут теж щось, якісь горіхи, шпинат, помідорки. Ось то м'ясо на ребрах. Без, без... М'ясо без ребер. А ось це ото з купою всього морепродуктів.
Може, продуктів.
Так, дивіться на це.
І це ж без.